Вітаю! Я вчитель хімії Криворізької гімназії номер дев'яносто один Остапчук Наталя Яківна. Моя діяльність – це більше хобі, а не робота. Звучить дивно, але це факт. Оскільки справжній результат видно тоді, коли є вогонь в очах від справи, яку робиш. Основна ідея педагогічного досвіду полягає у формуванні особистості, як такої, яка здатна протистояти труднощам та стресовим ситуаціям, що виникають у повсякденному житті. Створення таких умов, які мотивують навчатися та використовувати набуті знання та вміння для творчого розв'язання проблем. Сьогодні важливо не просто вміти доступно викладати, а насамперед піклуватися про емоційний та психологічний стан учнів. Для цього на різних етапах уроку використовую методи: асоціативний кущ, створення інтелект-карт, сенкан. Таким чином відбувається розрядка, що дозволяє налаштуватися позитивно на роботу та переключатися з серйозного на повсякденне. Офлайн-уроки – це можливість тримати в руках пробірку чи колбу, не просто розуміти, а бачити, що таке осад тощо. Навіть незважаючи на повітряні тривоги чи роботу в укриттях, пам'ятаю, що є досліди, які можна продемонструвати з усіма аспектами дотримання правил безпеки. Щодо впровадження інтегрованих уроків, це досить актуально, особливо коли в твоєму місті спостерігаються певні зміни в повітрі, воді тощо. Участь у різноманітних конкурсах допомагає дітям ставати впевненими в собі, вчить висловлювати власну думку, наводити аргументи, відстоювати власну позицію, що впливає на формування унікальної особистості. Онлайн-уроки – це ще одна з видів діяльності, де застосовуються різні інноваційні технології та інструменти, такі як онлайн-хімічні лабораторії, веб-квести, тести, створення проєктів та їх представлення. Не втрачає актуальності і значення той факт, що діти будуть знайомі із станціями чи лабораторіями або іншими закладами міста, в які можна організувати екскурсію. Таку нагоду мали учні дев'ятих класів відвідати лабораторії Криворізького педагогічного університету. Найкращий результат моєї діяльності – це в першу чергу учні, які мають досягнення в різних конкурсах та проєктах, які вступають в омріяні заклади та мають успіхи в подальшому навчанні. Варто зауважити, що країна потребує молодих та кваліфікованих спеціалістів вузького направлення, спроможних до реальних дій, які принесуть користь нашій державі.